Українці, які на протязі наступних шістдесяти днів не оновлять свої військово-облікові дані, будуть отримувати повістку поштою. Вітаю вас, шановні друзі. Я розумію, ви зараз скажете, так повістки і раніше поштою відправлялись. Так, відправлялись. Але зараз змінився сам механізм оцей оповіщення. Після того, як вступив в дію вісімнадцятого травня закон про посилення мобілізації, також була прийнята постанова Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят. І отут починають працювати абсолютно нові правила. Дивіться, якщо ви на протязі шістдесяти днів не оновили свої дані через Т Ц К або ЦНАП, або електронний кабінет призовника, вам за місцем реєстрації буде направлено лист із повісткою. Далі відділення пошти, яке вам має доставити цей лист, ставить собі галочку, що вони цей лист отримали. Можливо, вони навіть кинуть його вам у поштову скриньку. І абсолютно неважливо, бачили ви цей лист чи не бачили. Може, ви навіть не виписуєте ніякої пошти і не заглядаєте в ту поштову скриньку, а там буде лежати оцей лист із повісткою. Поштове відділення ставить галочку, що вони вам цей лист передали. Далі Т Ц К просто пише, що оскільки у них не було можливості вручити вам повістку особисто, то оця відмітка відділення пошти вважається врученою повісткою. І далі починає працювати система штрафів. Перший штраф сімнадцять тисяч гривень за порушення умов мобілізації. Якщо він буде не сплачений, далі штраф двадцять п'ять тисяч гривень. Ну і останній етап, який заперечують всі юристи і адвокати, це відкривається кримінальне провадження на військовозобов'язаного за порушення умов мобілізації. І ще один дуже важливий нюанс. Їх абсолютно не цікавить, проживаєте ви за місцем реєстрації чи не проживаєте. У них основна задача поставити оцю галочку про те, що вони лист передали. Куди вони передали, кому вони передали. Там не вказано, що вони мають передати вам особисто в руки. Отож, через шістдесят днів почнеться справжній апокаліпсис. Ну а ознайомитися з цією новиною ви можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.